Стоїмо з хлопцями біля магазину. Тут в мене телефонує телефон Міністерство аграрної політики. Підносить, представляється, я там зам такий-то, такий-то. Дмитро Батькович, хочемо до вас ось звернутися, бачимо, ви викладаєте ролики, можливо, чимось вам допомогти потрібно. Я ошаленів, хлопці очі повилазили такі, круглі стали зразу. Ну, не вилізли, а круглі стали. Та я кажу, чим ви поможете мені? Зараз такий скрутний час, ви, мабуть, і там самі вже не встигаєте щось робити, так про нас і думати. Та ні, ні, все ми встигаємо. Ось на, ось нас у планах е, на дві області по одному міні-заводу ставимо по виробництву мінеральних добрив, е, інсектицидів, фунгіцидів. Годі купляти це за, за кордонне, будемо своє виробляти, створювати робочі місця. Своя с- е, план стоїть, селітра по п'ять, нітроамофос по сім тисяч тонн. Ух ти, бачу, хлопці так вже листочок взяли, записуються в чергу. Ну, кажуть, що хочемо ми дати вам тонну селітри. Кажу, тонна селітри мені не потрібна, навіщо мені тонна селітри? Е, нітроамофозу би за шістсот кілограм би не мішало. Ну, нітроамофозу от ми вам даємо по ціні сім тисяч гривень е, за тонну. Все, без питань, ми вам привеземо додому. Ну візьміть ще, щоб ми дурно не їхали ще за чотириста кілограм селітри, по п'ять тисяч за тонну. Ну, кажу, хлопці, зараз скрутно з грішми. Нічого, нічого, ми почекаємо, ми запишемо, все буде нормально. І скажіть хлопцям, які ви ж там знаєте, вкажіть в своєму ролику, що хай записуються на чергу, це ми всім будемо так допомагати. Візьмемося за вас, хлопці, конкретно, щоб е, ви вже не бігали, як ті ніщаки в аграрній країні сильні. Ми вам будемо допомагати. Одне з вас, е, що вимагаємо, високих урожаїв. Ну, кажу, це ж не лише від нас залежить, а ще від погоди. Ну, що ми будемо ходити відром поливати чи що? Ну, якщо погода, головне вам, от ми проводимо навчання, будемо проводити тренінги, всіх вас збирати, щоб вам побільше надати інформацію, щоб ви все робили прекрасно. Нам потрібні тонажі. Тонажі всього, щоб ми продавали, торгували. Ми вас будемо, каже, закупляти це зерно. Ну, ви там жалілися, що дешево соняшник. Ну, по вісімнадцять не візьмемо, а по п'ятнадцять ми у вас заберемо. А все, що остальне вторгуємо, це піде в державу. Ну, кажу, хлопці, я тільки за, я з поля вам віддам, геть, я не знаю, геть могоричий поставлю. Ну, який зможу, звичайно. Хлопці вже почали записуватись, там бачу, вже по фамілії, вже трошки і свараться, кому першому, кому цей. Вони кажуть, що привезуть мені тоді-то й тоді-то.
І тут я вам скажу, буде дружина мене тягне за ногу, каже: Діма, вставай, іди вже, справляйся з свиньми, вже хорош спати, вже пів шостого, свині не їли, а ти розлежався, ще щось там рішаєш серйозне дуже спляче, ну, коли спиш. Встаю я, блін, і думаю, та щоб ті свині ще до обіду не поїли, така лафа пішла, так класно стало, так приємно на душі, так за тебе хвилюються, переживають, хочуть тобі дати. Справляюся з тими свиньми і щипаю себе. Може, це коли я справляюся, я сплю, може, то була реальність. Коротше, нащипав всю собі руку. Коли справлявся, я не спав. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Ой, друзі, а це каток. Це каток. Після того, як я зберу соняшник, треба його перефігарити. І я подивився, доволі класна річ. Стоє, звичайно, вона. Ну, я дзвонив, ціну не буду вам називати. Ну, така річ. Річ класна. І стоє класно. А я помучився зо чотири вечері і зо два конкретних дні. І ось він я. Зараз я вам розповім все, з чого складалося, що робилося, для чого ця чурка тут. Я такого не бачив, ні, ну каток я бачив, чесно скажу. Ну, от таких рішень, які я тут трошки, як би сказати, увів, не бачив ніде. Тому подивіться, будь ласка, я вам все розповім детально. Беріть, що там візьме хто. Дивлячись, яке це час суток, рано то кава, звичайно, обід, ну можна вже і кава з конячок, конячком, а під вечір вже в кого що получиться, в кого що любить. Хто що любить. Значить, з чого складається? Труба двісті вісімдесятий діаметр. Труби на металобрухтові я її купив за дев'ятсот гривень. Вона була довша ще на п'ятдесят сантиметрів, е, на шістдесят сантиметрів. Її довжина два десять. Чому я відрізав шістдесят сантиметрів? Бо я думав, що він не потягне, чесно кажучи. Дивлюся, там трьохметрові е, за МТЗами чіпляють. Ну, думаю, куди мій шифенчик? Ну, шкода, чесно кажучи. Тому обрізав і зробив два десять. Ну, не знаю, помилка, не помилка, побачив в деталях, тому що я ще ним не пробував їхати. Хочеться попробувати, але він покрашений і краска сохне зараз. Вона що він пролипає, і як завжди, все саме свіже вам. Все саме свіже для вас. Значить, ножі хтось здав, я питався того, хто мені їх дав, він каже, що це, мабуть, від якогось комбайна, який б'є січку на сілос. Тобто кукурудзу на сілос, верніше. Отакі ножі вставлені таким чином посередині, і отут звідси пластина і звідси пластина тройки листового металу вирізана була. Скручено на три болти, просвердлено отак отвори я приставляв, назначав, просверлив і обварував вже з тої і з цієї сторони. Їх тут знаходиться двадцять вісім штук таких ножів. вісім радків вийшло в мене по Е, три цілих і одна половинка виходить. Одна половинка і три цілих таких ножі. Ножі ці мають по шістдесят сантиметрів довжиною. Висота їх, візьму рулет, десять сантиметрів. І ще плюс до того, що мені сподобалось, ну, в процесі, як я побачив, що їх можна буде регулювати, підносити вище. Тобто відкрутити оцих три гайки, підняти вище, ну це ще плюс три сантиметри, три сантиметри десь приблизно. Тобто, отака штука, що це за сталь, я не знаю. Рама сама зварена з квадрата десять на десять, ну з квадрата ще того, я вам скажу. І отаким чином, зараз я покажу просто, бо тут багато таких нюансів, як воно розкладається. Ну тут профіля йду, е, не профіля, а швеллер іде десятий. Десятий швеллер сюди і тут. Зараз я вам більш детально все розповім. Розварено такими косинками, звідси і з цієї сторони вони йдуть. Звідси, і звідси, і з тої сторони. Колеса стоять від Жигулика мого. Жигулик поки що тимчасово, я надіюся, без передніх коліс стоїть. Ну що поробиш, сюди потрібно. І ступиці також жигульовські стоять, прикріплені чотирма болтами на оці, на цьому швелері. Всередині стоїть вал тридцять міліметрів і на таких подшипниках це від, як би сказати, обойми. Буде погано видно, але я зараз вам деталі ще далі розповім. Е, відрізана обойма від чулка, від Жигульовського Жигуля і, як би сказати, звідти ті самі подшипники я забрав, що стоять на півосях на, на Жигулях. Дишло, як би сказати, зварено також швеллера е, десятка. О, отут так розперто, зараз я знімлю вам на хвилинку, покажу. Отаким чином зварено дишло. Тут я його усилив такими косинцями, розпер сюди е, уголком таким теж він ще той, як би сказати. І тут виварених два уголка п'ятдесятих, зварених в купу, і просверлено два отвори кріплення від прицепа. Від прицепа звичайне кріплення, а в мене тут давним-давно стояло яблучко. Я за ним сюди чіпляв прицеп за трактором. Тобто і тут усилено. Тут я усилив його так ще і обварив сюди до швеллера. Ну, зрозуміло, так детально вже аж не буду пояснювати, ви ж це розумієте. Пішло шість кілограмів електродів і двадцять два круги двісті тридцятих. Чого так багато їх пішло, цих кругів? Тому що в мене оця троєчка, оцей метал, який кріпиться, який, в який вставляються ножі, був листок два п'ятдесят на метр двадцять п'ять. І це все потрібно було різати по сім сантиметрів, отакі смужки. А як ви розумієте, жесть, е, оцей листовий метал, він досить багато кругів забирає. Тут боковинки, це е, Куски дисків від Жигуля, жигульовські диски обрізані е, на станкові. Було їх нелегко обрізати, виставити, але, але все ж таки вийшло це зробити. Як би сказати, звідти і звідти два диски стоять. Два диски, вони просто обрізані. Шукалося, робилося з того, що більш-менш є. Бачив, що тут вставляю два метали, отак. Їх у мене не було, знайти де їх я не знав, шукав по металоломах, ну немає. Ну немає, тоді був такий вихід елементарно, тому що е, Жигулів у мене був не один, а дисків цих є море гатини. Тут врізаний такий лючок, покладений для того, щоб е, засипати сюди пісок. Е, приблизна, приблизна його вага на даний час, бо я так трішки важив, як це все робив, двісті вісімдесят кілограм. Ну, округляємо триста, хай буде триста кілограм. Ну, я врізав ще оцей лючок, він відкручується, для того, щоб сюди засипати пісок. Засипати повний пісок, я думаю, в цю трубу ще кілограм двісті — сто п'ятдесят повинно влізти. Ну, як воно буде в роботі працювати, я не знаю, побачимо. Я надіюся, що ці ножі, вони такі гостренькі, цупкенькі. Я хочу вам розповісти, що воно все з елементарних речей робиться. Зараз я вам покажу, як вони розкладаються, як складаються. Ну тут, напевно, моє ноу-хау. Я такого не бачив. Ну, зуб даю, не бачив. Заводимо трактор, і я покажу вам, як це робиться. На поле знімаю цю чурочку, ставлю посередині її під батарею. Ну тут плитка слизька, то я її запру отак. На землі, я думаю, воно такого не буде. Отак запер і, і рахуємо, що виїхали. Потім оцей контролюючий палець з гайкою я викручую. Зараз вам покажу тут механізм. І нагору його. Раз. І так само інший. Все просто і все елементарно. Впав десь ви. Отут механізм такий, як я вам казав. На валові на чотири болти, звідти гайки, взята відрізана обойма від чулків. Разом з підшипником. Всередині він має тридцять діаметр. І далі легенько з'їжджає. Я поклав дві лати, щоб плитку не перетарабанити.
І воно вже в робочому положенні. Чурку, звичайно, кладу назад. Вона, вона буде служити, ну в мене така трішки, вона вже роками. Трішки шашлі, як би сказали, жити дали. То я поміняю на хорошу дубову. Вона й буде як і для ваги. Ну така, щоб була дебела, ну щоб можна було її підняти. Дивіться, як ці ножі це дерево порубали, он кусок. Дивіться, як, як на латі вони встригають. Це воно з'їхало, он. Але я сам так не бачив. Дивіться, скільки воно в лату залазить. Прищіпнім, газу в пол. І щоб аж коптява ззаді стояла, щоб ті штурпаки перемняло так, що зразу можна було сіяти. Як воно буде працювати, звичайно, я не знаю. Потрібно випробувати. Але він ще не висохла краска на ньому. Я вам скажу чесно, зараз заглушу. На ньому ще не висохла краска. Шкода трішки його якби пускати у... Зараз це все пооблазить і толку не буде. Ну, от таким чином, ще з цієї сторони покажу, як ступиці закріплені, на якому швелері, ви зрозуміли. А як назад скласти, то я так само зроблю. Ну, зараз вам покажу. У нас час є, да? Є час, зараз вам покажу. Закінчили роботу, помняли соняшник у друзки, поклали чурку назад посередині. Ну я тут підпер, щоб вона не, ну, не з'їхала. Я на землі думаю, що буде краще. Тут трішки слизьковато на плиці, тому підпер. І складаємо його назад. Трішки прогадав з центром, ну нічого страшного в нашому випадку цього немає. Розкручуємо, опускаємо, заставляємо і закручуємо. І так друге колесо. Опускаємо, відкручуємо. Так, підносимо, ну, підносимо, спробуємо. Бачите, все. Навіть якщо й трішки на центр не попадає, нічого страшного немає. Законтригаємо. З'їжджаємо.
Ставимо. Помня, шашлі з'їли чурку. Ну це, що було в мене вдома квадратне, більше квадратного не було. І все. Я надіюся, він буде працювати. Висохне фарба, обов'язково її випробую. Засиплю сюди піску, повну повнющу. Я вам покажу. Я вам це покажу. Що вам хочеться сказати? Тримаємося одне за другого, допомагаємо одне другому. Здоров'я нам, миру. До наступних відео. Хай щастить.